Всім доброго ранку. Ми з України. Ще ранній ранок, а Коля мене вже зателефонував. Вже десь там забуксував. О, Господи. Поїхав воду набирати до річки і вже набрав. Дзвониш, що бери трактора, їдь тяни, бо я вже все заліз. Йо-майо. Всі плани мені порушив на сьогодні. Бери трактора. А я знаю, які там ваші трактора, що там є. Ой, ну я не знаю, зараз щось пригоди будуть. О, а тут теж пригода. Хорошо, що ніхто не йшов. Вроді й вітру такого не було. О, та ж я тут весь час ходжу. Гніздо якесь. О, на чому воно тримається? Да. Блін, ходю тут як по мінному полі. Вроді вчора такого вітру не було, чого ж воно впало? А хрен його знає, чого воно впало. Земне тяжіння спрацювало. Так, МТЗ, МТЗ. Йо-моє, я на тих МТЗ не привик їздити. А що ж у нього Т-150 розібраний чи що? Так, зараз я ще раз до нього зателефоную, розпитаюсь. Дзвоню, питаю Колю, а цей Т-150 що в тебе не на ходу? Він каже, на ходу. То нахрена ти мені, кажу, кажеш цього МТЗ брати? А він каже, а ти що на Т-150 годин їздити? Та йолки-палки. Я на них. Ой, Коля, Коля. Наоборот, на цих я не робив. Це я лише по подвір'ї на ньому можу їхати. Ну як по подвір'ї, можна і по дорозі. Десь поїхали кропити. Віталик лежить на полі, чекає воду, а вода під річкою раком стоїть. Зараз під'їдемо, трос у нього є. Зранку хорошо починається день.
Ха, стоїть. Стоїть, мене виглядає, бідний. Забуксував. Я там теж був забуксував, Віталик мене тягнув в тому районі. Ха. Так, це я йому зараз віддам цього трактора, хай він тягне мене. Бо я ще щось відірву, я вже 100 років на них минуло, як я їздив. Та вже 100 років минуло, як я їздив, під'їжджай сам. Да, я тут теж був одного року сів. Він каже МТЗом. МТЗ зараз тут маслав би нахер і все. Тут я теж був сів. Так, зараз ми вчіпимося. За що це ми його вчепити? А, за бугель.
А що для цього трактора це? Це херня. Хорош. Він тягне аж на дорогу. Ти вже далі і сам поїхав би. Я передачу вже виключив. Він тягне аж на дорогу. Цей трактор навіть не відчув його. А мене Віталик МТЗом тоді тягнув, правда, МТЗ буксував. Хоч і два мости. Ого, як мотає. А драбину не знімаєш, Коль? Все, рятувальна операція пройшла успішно. Ну що ж, їдемо. Їдемо на місце. Це я перший раз виїхав після ремонту його. Бо він лише по подвір'ї їхав і бачу, він до перший раз і вже масло десь потекло від датчика. Або гайку не зажав, або воно не держить. Ладно, їдемо. О, ще гарчить. Центрифуга. <clears throat> Так, все, рятувальна операція пройшла успішно. Сама надійна маса. Ці херні ось не витримують горат. А це вже не горить.
Це Віталик придумав таку масу. Хоча до нього, я думаю, ще раніше придумали. Все. Йдемо далі займатися по чому? <clears throat> По своєму сценарію. А я сюди заходив і не замітив. Коля болти порозкидав. Не замітив, що вони зробили з Юмезика, га? Он. Яка краса. Ой-ой-ой. Ну, а це начиння що не пофарбували, чи це ще не дійшло до нього черга? Це червоною треба. Його видно вже невооруженим оком аж на другий кінець планети. Все, краса. Красунчик. Ну ладно, ми сюди ще прийдемо. Зараз я піду повивожу ті бур'яни і випробуємо мотоблока, чи не пусте. Чи не пусте в нас під клапанною кришкою масло. А потім вони вже приїдуть з поля, ми до них підійдемо. Ну це буде пізніше. Поки йдемо. Йдемо. Я зранку одівся ось цю кофту і мені вже так жарко. Капець. Це вже що значить? Це вже значить, що літо прийшло. Блін, з цими деревами тут ходю я як. За одним походом ще ось це хочу скосити і викинути. Та й немає як, бо внучка ще спить. Якщо я зараз заведу, я її розбудю. Нехай ще поспить. Ми встигнемо, поки робимо сигарети. Коли росло, показувало, що його там так багато, а викосив, там його нема. Ладно, забираємо то на вулиці і вивозимо.
Так, оператора мого нема. Будемо без оператора. Тут чистенько. Зараз виїдемо на гору і перевіримо. Погрузимо це. Значить, виїхали ми на гора. Оглядаємо. Він нагрівся вже. О, ще й добре нагрівся. Все сухо. Все сухо. Так що, ну, ще поїздимо. Ну, мені здається, що той ваш варіант не проходить, що мені казали, треба міняти нову, треба міняти нову. Як я її не порвав, нахрена її міняти нову? Ну ладно, побачимо далі. Хотів там включитися на ходу. Під гору піднімався, хотів включитися, вон там сухо, лиш повимивала вода тільки яри. Попав у той яр, одною рукою тримаю і мав би заглохнути, а він і не думає глохнути. Чуть сам не випав разом з тим телефоном. Так що не вийшло. Бачиш, якийсь трактор щось там. Щось там он кудись цілиться. Чи то він щось вивіз. Я думав, що він в радках ходить, а він, видно, якесь сміття там викидає. Так, добре, розгружаємося. Які маки зацвіли. Да. Обходив, обдивився, думав, може хто дрова вивіз, але який це дурень буде в таку погоду, йшли дощі цілими днями, який це дурень буде дрова возити. Щось ось повозили, але це не дрова, це юрунда.
А дорога суха. Ляли дощі, а дорога суха. Ну це тут з горбка, звісно. Десь у низині то можливо і як його, і болото. А тут. О, які ями повиривало. Які яри повимивало. Пісковина. Так, ладно, їдемо додому. Знайшов шуріка ще. І один якор. Шукав дрова, знайшов шуріка. Так, вітер. Вітер дує, не дасть нам знімати. Все, йдемо до мотоблока і їдемо додому. Обійшов круг. Хтось поїхав машиною кудись, значить там дорога, я раз поїхав. Машина. Обійшов круг. Нічого не знайшов. В плані дров. Все, їдемо додому. Черговий огляд. Десь хтось бачить масло? Я не бачу. Ну він нагрівся добре, руку. А! Все. Ну ладно, ще поїздимо, ще подивимося. Він би вже пустив, якби він мав пустити. Все, приїхали. Тут у нас порядок. І там у нас порядок. Сходимо ми зараз ще, може, хлопці вже приїхали. Довідаємося. А може і не приїхали. Я не чув, коли вони. Хоча я міг і не почути. Ладно, сходимо. Якщо не буде вже нікого, то буде на цьому все.
Получився холостий пробіг. Наші хлопці ще на полі. Ворота закриті. Ну, ключі у мене є, але нахрена я їх буду відкривати, як там нікого немає. Ну що ж, так та й так. Йдемо ми додому. Не будемо навіть туди заходити. Я думав, може, я їх проворонив, як вони їхали, хоча вони коло мене мали би їхати. Ну, міг би і не почути. Значить, вони ще не їхали, бо їх тут немає. А раз так, то йдемо ми додому. Завтра, завтрашнього дня по календару розпочинається літо. А в нас воно розпочалось вже сьогодні. Вже як літом, ще лиш вітер продуває. Ну, вітер це добре. Так, ну що ж, йдемо ми додому. Мабуть, на цьому буде все. Їхати нікуди не збираюся, знімати теж нічого не збираюся. Думаю, що це вже на сьогодні буде все. Мені здається, ці дерева всі не рано пізно почнуть падати. То лежить, то лежить, а вони якісь крихкі такі. Ті вже попадали. Ну, ніщо не вічне. Так, все. Не буду я вже сьогодні нічого знімати. Я так думаю. А завтра теж, завтра неділя. Будемо відпочивати. Хоча ми і так не вхляли, але будемо відпочивати. Завтра я опублікую другу частину того благодійного цього. Та й, мабуть, і все. Хоча в житті все буває. Може щось перекрутиться, може ще щось будемо знімати. Якщо не будемо, то буде лише тільки друга частина того благодійного концерту. Да. О, ще й на то впало. Ще й тут кине. Ну, природа. А ми на цьому будемо закруглятися. Вон сухі теж.
І як завжди, всі будьте здорові і до зустрічі. Коли не знаю, але зустрінемось. Усім пока.